У мене на проході помка друга.
Друга.
Сам.
Стакан?
Ні, бойова частина, але не розірвана.
Зірване.
Позначив.
Значить, відходь.
Плюс-плюс. Війна почалася в 2014 році. Мені тоді було всього лише 13. Я малював в АТО малюнки нашим воїнам. А зараз я стою тут так само в формі і захищаю свою країну. Почав проходити військову службу строкову. Була можливість піти на сапера, я її скористався. Після початку повномасштабної війни вивчився і зараз працюємо тут. Працюємо на півдні України зараз. Перша моя знахідка була FPV-дрон на початку поля. Це була моя перша знахідка, мені трошки було страшно, але FPV-дрона відрізали, відправили на передову хлопцям на допомогу, а міну знешкодили. Зараз тут багато різних суббоєприпасів, снарядів. Позаду мене там є капоніри, позиції. Тут стояла арта, розтяжки стояли ближче до посадок. Дуже забруднена територія, є над чим працювати. Знайшов боєприпас 30 мм, снаряд. Сьогодні я знайшов снаряди 30-мм і одну із таких коварних мін ПОМ-2, вона падає на свої лапки і розкриває свої розтяжки. Але мені пощастило, вона була не розкрита, тому ми її зразу підірвали на місці.
Сапери вийшли з поля, можна знешкоджувати.
Плюс прийняв. Готовий підпалювати, дозвольте підпал.
Прийняв, підпалюй.
Підпалив.
Прийняв.
Кожного разу, коли виходиш на поле, стає дуже страшно, не знаєш, що тебе чекає попереду. Це є нормально, всі ми люди, всі ми боїмося. Але наразі потрібно захищати свою країну. Підрив був успішний.
Прийняв.